Книга Вихід, розділ 40. Тоді сказав Господь Мойсеєві: У перший день першого місяця поставиш храмину намету зборів, і покладеш там кивот завіту, і закриєш кивот завісою. Внесеш стіл і порозставляєш те, що має бути розкладеним на ньому, і внесеш світильник та й поставиш лампи на ньому, і поставиш золотий жертовник для кадила перед кивотом свідоцтва, і повісиш запону при вході в храмину. Поставиш і жертовник для всепалення перед входом у храмину до намету зборів. Поставиш умивальницю між наметом зборів і жертовником, і наллєш до неї води, і відгородиш подвір'я навколо, і завісиш запону у воротях подвір'я. Візьмеш мира для помазання, та й помажеш храмину і усе, що в ній, і освятиш її, і всю утвар її, і воно буде святим. Помажеш і жертовник для всепалення, і все знаряддя його, та освятиш жертовник, і він стане пресвятим. Помажеш також і умивальницю, і підставку її, і освятиш її. Потім приведеш Арона і синів його до входу в намет зборів, та й пообмиваєш їх водою. І вдягнеш Арона в священні ризи, помажеш його і освятиш його, щоб служив мені священником. Приведеш і синів його, і повдягаєш їх у хитони, і помажеш їх, як помазав їх батька, щоб були мені священниками. І нехай буде їм помазання на вічне священство з покоління до покоління. І виконав Мойсей усе, як заповідав йому Господь, так і зробив він. Першого дня першого місяця другого року поставлено храмину. Поставив Мойсей храмину і поставив підніжки до неї, і порозставляв дошки її, і позасовував засуви її, і поздвигав стовпи її, і нап'яв намет над храминою, і поклав накриття над наметом зверху, як заповідав Господь Мойсеєві. Взяв він свідоцтво і поклав його в кивот, і приладнав носила до кивота, і поставив віко на кивот зверху, і вніс кивот у храмину, і спустив завісу, і закрив нею кивот свідоцтва, як заповідав Господь Мойсеєві.
Потім поставив стіл в наметі зборів на північному боці храмини, ззовні завіси, і порозкладав на ньому хліби в порядку перед Господом, як велів Господь Мойсеєві. Поставив також і світильник в наметі зборів навпроти столу на південному боці храмини. А на ньому поставив лампи перед Господом, як заповідав Господь Мойсеєві. Поставив і золотий жертовник у наметі зборів перед завісою, і запалив на ньому благовонні пахощі, як заповідав Господь Мойсеєві. І повісив завісу при вході в храмину. А жертовник для всепалення поставив коло входу в храмину, в наметі зборів, і вчинив на ньому всепалення і офіри, як повелів Господь Мойсеєві. Поставив і умивальницю між наметом зборів і жертовником, і налив до неї води на обмивання, і вмивали собі нею Арон і сини його руки і ноги. Як увіходили в намет зборів і як приступали до жертовника, обмивались, як заповідав Господь Мойсеєві. І відгородив подвір'я навколо храмини і жертовника, і завісив запону на воротях подвір'я. Так довершив Мойсей діло. Тоді хмара вкрила намет зборів, і слава Господня сповнила храмину. І не міг Мойсей увійти в намет зборів, бо на ньому покоїлася хмара, і слава Господня сповнила храмину. І як хмара піднімалася з-над храмини, сини Ізраїля рушали в дорогу в усіх своїх переходах. А як хмара не піднімалась, то й вони не рушали, аж поки вона знову не піднімалась. Бо хмара Господня була над храминою вдень, уночі ж вогонь був над нею, перед очами всього дому Ізраїля, в усіх їхніх мандрівках. Псалом 105. Хваліте Господа, взивайте Його ім'я, звіщайте між народами Його учинки, співайте Йому, псалми Йому співайте, розповідайте про всі Його діла чудесні. Хвалітеся Його святим ім'ям, хай радується серце тих, що Господа шукають.
Шукайте Господа і Його силу, шукайте Його обличчя завжди. Згадайте Його чуда, що Він зробив був, дива Його і вироки уст Його. Потомки Авраама, слуги Його, діти Якова, Його вибранці. Він Господь, Бог наш, суди Його на всю землю. Він вічно пам'ятає про союз свій, слово, що заповідав на 1000 родів, союз, що уклав з Авраамом, і свою клятву Ісаакові, що він установив для Якова законом і для Ізраїля союзом вічним, кажучи: «Тобі я дам Ханаан землю, як частку вашого спадкоємства». Як їх була маленька жменька, та ще й були чужими в тій країні і мандрували від народу до народу, від одного царства до іншого народу, він не допустив нікому їх гнобити і за них картав царів. Не доторкайтеся моїх помазаників і не робіть зла моїм пророкам. Навів на землю голод, зламав усю їхню підпору, їхній хліб. Послав був перед ними чоловіка, у рабство був проданий Йосиф. У диби закували йому ноги, повісили йому на шию залізні пута, аж поки не здійснилось його слово. Випробував його глагол Господній. Послав цар і випустив його на волю, володар народів дав йому свободу. Настановив його господарем над своїм домом та управителем над усім своїм маєтком, щоб він князів його зобов'язував за своєю волею, його старших навчав мудрості. От і ввійшов Ізраїль у Єгипет. Яків почав жити в землі Хама. Розмножив він народ свій вельми, він їх зробив сильнішими від ворогів їхніх, перевернув їхнє серце, щоб зненавиділи люд його, щоб коїли слугам його лукавства. Тоді послав Мойсея, слугу свого, Арона, що собі вибрав. Вони появляли поміж ними його дивні знаки і чудеса у землі Хама. Він наслав темряву, і потемніло, але вони спротивилися його слову, перетворив на кров їхні води і виморив їхню рибу.
Від жаб у їхній країні закишіло. Були вони в покоях царських. Сказав, і роями взялися мухи, і комарі всю їхню країну вкрили. Замість дощу дав град їм, вогонь палаючий на їхню землю. Побив їхній виноград, смоковниці їхні, і деревину поламав у їхній країні. Сказав, і сарана злетіла, і гусені без ліку, що з'їла всю траву у їхній країні, плоди на їхній землі пожерла. Він вибив усіх їхніх первородних у країні, первенців повної родючої їхньої сили, і випроводив їх із золотом та сріблом, і не було між племенами їхніми хисткого. Зрадів Єгипет, коли ті вийшли, бо страх напав на нього перед ними. Він простер хмару, неначе покривало, вогонь, щоб уночі світити. Просили, і перепелиць зіслав їм, і хлібом з неба наситив їх. Розколов землю, і ринули води, рікою потекли в пустині. Згадав бо своє святе слово до Авраама, слуги свого. Випровадив із радістю народ свій, і з торжеством своїх вибранців. Дав їм землі поган, і вони напрацьованим заволоділи, щоб його заповідей пильнувати і зберігати його закони. Алілуя!